Івано-франківські школярі відпочили по-літньому та набралися позитивного настрою для навчання завдяки Партії регіонів. Адже сьогодні у парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка вхід на будь-який атракціон був безкоштовним. Такий подарунок для дітей зробили місцеві біло-блакитні.
Сьогодні велике свято для батьків і для дітей. 1 вересня, діти йдуть в школу. І Партія регіонів, як політична сила, вирішила теж долучитися до цього свята. Ми вже традиційно кожного року проводимо для дітей такі заходи, бо вважаємо, що інвестиції, вкладені в дітей, це найефективніші інвестиції. Сьогодні це школярі, а завтра це освічена нація.
Діти не змарнували нагоди безкоштовно розважатися на улюблених атракціонах. Цього дня в парку завдяки Партії регіонів відпочило більше тисячі школярів.
На веселих гірках, на цих човниках зараз збираюся на веселі гірки. Мені приємно, що Партія регіонів зробила таке на 1 вересня для дітей.
Місцеві активісти Партії регіонів не забули і про батьків. Зважаючи на нинішні ціни, регіонали безкоштовно роздавали шкільні зошити та ручки.
Ну, сильно відчутно, звісно. У нас троє, поэтому ми почувствували це дуже тяжко. Ну, вже десь тисячі півтори, але ми ще не все купили. Ні, навіть більш. Вже більш двох.
Подібні акції відбулися у кожному районі Прикарпаття.